Відстань не вимірюється у кілометрах. Вона рахується пам'яттю шкіри на дотик, на подих. Пам'ять лишається запахом у теплих светрах, огортає там, де болить, не зважає на подив. Близькість – це не про міліметри між нами. Вона як примара чи мить, коли відчуваєш той дотик крізь простір та час між вирами. Довіра не про порожні слова чи звуки. Вона проникає крізь шрамів броню, вкладає крихітне коротке «люблю» в теплі руки. Сміливість не треба вдягати у обладунки. Не потребує вона ані меча, ані спису. Вона малює на серці міцнішу броню алмазним своїм візерунком. Все, що насправді важливе та вкрай необхідне, буває не тим, що здається на перший погляд. Все, без чого не можна, без чого навіть надії не видно, завжди невагоме, легке, як теплий по шкірі подих.